сто сімдесят два бойові зіткнення відбулися на фронті загалом минулої доби. На Покровському напрямку сили оборони зупинили п'ятдесят одну атаку російських військ. Бої точилися біля Мирнограда, Котлиного та Лисівки. На Костянтинівському наші військовики відбили шістнадцять ворожих штурмів біля Щербинівки та Плещіївки. На Лиманському та Олександрівському напрямках відбулося тринадцять та дванадцять боєзіткнень відповідно. На Слов'янському наші захисники відбили дев'ять атак російських окупантів. Наступали вони в районах Сіверська та Федорівки. До нашого ефіру долучається Дмитро Запорожець, підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу. Дмитре, вітаю вас.
Да, доброго дня.
Хочу розпочати з уточнення інформації про події на Слов'янському напрямку. Левову частку усіх штурмів там росіяни здійснюють в напрямку населеного пункту Ямпіль. Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація там, ну і яку тактичну мету переслідує ворог, коли чинить тиск на цей населений пункт? Попереджали мене, що будемо мати потенційні труднощі, оскільки Дмитро перебуває у тій зоні, де ускладнений зв'язок. Зараз наші редактори спробують відновити зв'язок з Дмитром Запорожцем для того, аби ми уточнили інформацію про те, як розгортаються події на ділянці фронту, де росіяни вже впродовж тривалого часу роблять десятки штурмів щодоби, намагаючись просунутись. Основною ціллю на сході на сьогодні для них залишається оточення Покровська та Мирнограда, але можна говорити про те, що для цього вони використовують тиск на різних ділянках, в тому числі дуже важлива в цьому сенсі для них ситуація на півночі Донецької області. Дмитро Запорожець, я сподіваюся, повертається до нашого ефіру. Ми якраз про цю ситуацію поговоримо. Дмитре, повторю своє питання щодо ситуації на, Слов'ян... на е, Слов'янському напрямку. Яка зараз оперативна обстановка в населеному пункту, пункті Ямпіль? Я не знаю, Дмитро чує нас чи ні. Підозрюю, що ні. Я не знаю, зараз попрошу редакторів, чи підказали мені, що ми будемо робити далі. Ага, підказує, що буде відповідати, оскільки чує те, що я кажу. Отже, Дмитре, Слов'янський напрямок, населений пункт Ямпіль, яка оперативна ситуація там, яку тактичну ціль ворог переслідує, коли намагається це місто окупувати?
В цілому противник намагається проводити штурмові дії вже по самому населеному пункту, в тому числі, адже він за період негоди накопив там, накопичував особовий склад і зараз вже не тільки здійснює флангові атаки і намагається проводити штурмові дії безпосередньо по, сам, по самому населеному пункту. Однак, якщо брати в цілому, то йому більше, скажімо так, в лапках подобається обходити цей населений пункт з північної сторони і не вступати в бойові дії, а рухатись подалі від наших позицій сил оборони і рухатись в тому числі в напрямку населеного пункту Лиман. Така наразі ситуація. Противник постійно намагається блокувати наші логістичні шляхи за рахунок того, що Мінує дронами-ждунами, а також в цілому здійснює активний вогневий вплив в цій смузі.
Скажіть, будь ласка, щодо ситуації на північних підступах до Костянтинівки, зокрема з боку Часового Яру, там росіяни також ведуть активні штурмові дії. З яким успіхом?
В напрямку населеного пункту Часів Яр зараз противник активних штурмових дій не проводить, але однак проводить, активно накопичується на території, в тому числі вогнетривкового заводу. Там навіть облаштував пункти управління, пункти зосередження піхоти і вже звідси, звідти намагається проводити штурмові дії в напрямку населеного пункту Маркове, Новомаркове. По самому Часовому Яру активних дій зараз не проводить, адже розуміє те, що, враховуючи те, що рухається фронт з боку Костянтинівки, Костянтинівський напрямок, то він має надію, що з, з часом в цілому ми змушені будемо просто відійти від цього населеного пункту, адже він всіляко буде нам перерізати логістику. Такі його в цілому глобальні задуми щодо цього населеного пункту. Однак наразі ситуація виглядає наступним чином, що е, внаслідок е, туманів противник знову ж таки активно накопичувався, активно проводив логістичні заходи і йому було наразі не до штурмових дій, однак активно він застосовує еф пі ві-дрони, дрони на оптоволокні, і в цілому із місяця в місяць кількість застосувань противником цієї складової збільшується. І якщо брати минулий місяць, це десь було триста сімдесят п'ять середньодобова кількість застосувань противником еф пі ві-дронів, то на сьогоднішній день п'ять. Тобто противник продовжує нарощувати цю складову, є в нього відповідні ресурси і, скоріше всього, якщо буде е, рухатись напрямок е, фронту Костянтинівський, то е, на, в напрямку населеного пункту е, Часів Яр буде ще більш важче здійснювати оборону.
Щодо ситуації у відносно тиловому Краматорську, росіяни вже тривалий час намагаються посилювати тиск на це українське місто. Скажіть, будь ласка, як за останній час змінився характер загроз для Краматорська, ну і дрони на оптоволокні? Знову ж таки, кілька місяців тому було зафіксовано перший випадок появи такого дрону в небі над Краматорськом. На сьогоднішній день чи стали фіксуватися такі інциденти частіше?
Застосування дронів на оптоволокні зафіксовано по місту Краматорськ, причому в різних районах. Якщо в основному перші три випадки були це з напрямку, знову ж таки, населеного пункту Часів Яр застосовували, то зараз противник вже намагається із інших локацій, скоріше за все, використовувати ці дрони. В цілому, за минулу добу, незважаючи на те, що погодні умови були несприятливі для застосування в цілому розвідувальних дронів чи дронів в цілому, противник наніс щонайменше два удари за допомогою Б П Л А з бойовою частиною, який має назву «Італмас», в різних е, частинах міста, а також вночі задіював дрони е, «Молнія». Один з таких дронів в центральній частині міста просто влучив е, в, скажімо так, в проїжджу частину. Незважаючи на те, що погодні умови несприятливі, противник намагається в цілому застосовувати різні складові літальні і для того, щоб не знижувати тиск, в тому числі і на цивільне населення.
Дякую вам за інформацію. Дмитро ЗАПОРОЖЕЦЬ, підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Говорили про ситуацію в Слов'янсько-Краматорській агломерації. Ну і ви чули від Дмитра, що росіяни намагаються, використовуючи різні засоби, підтримувати високий тиск на як прифронтові безпосередньо, так і відносно тилові населені пункти у цій області.